Тут у нас по рибці. Тут у нас три вида на 29, 27. Тут є сальмоне. Сальмоне – це риба червона. Вона сама дорога виходить тут на майже на 14 євро 700 грам. Потім тротта б'янка, це типа форель, кіло 700 на 10 євро. І чуффі ді тотано гранді. Це у нас восьминіжка знову. Якось хочеться його по-цікавенькому приготувати, треба подумати. Червону рибу я залишу на вечерю та під пляшечку холодненького сухого білого винця пекоріно. До речі, дуже пасує до риби. А на обід приготуємо цього звіра. Я його вже не раз готувала. Нормально. Картопелька закінчилась, тому на гарнір я відкрию баночку чечі. Це у нас нут. Обсмажу його з цибулькою, притрушу зверху укропчиком, який я вирощую тут у вазонах. До речі, українські сімена. І такий буде у нас непоганий обід. На більше сьогодні у мене фантазії не вистачило, але головне, що все смачно і корисно. А ви що готували на обід?